Чому політики люблять Україну і українців? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я поділюся небанальними <laughs> роздумами на нібито банальне питання. Чи люблять політики Україну? От згадайте всі передвиборчі кампанії, згадайте, що ви бачите там на екранах телебачення, чи в блогерів в більшості, чи журналістів і так далі. Всі ж роблять вигляд і говорять, що прагнуть кращого життя, змінити Україну на краще. Ну, в основі цього мусить бути мотивація, в тому числі любов, любов до України, любов до українського народу там і так далі. Нам дуже багато політики обіцяють. Знаєте, на кожних виборах нам все обіцяють і обіцяють. Вже стільки всього пообіцяли, а нам, українцям, все мало і мало. Мало пообіцяли чи мало виконали. Але повернемось до мотивації. Любов, вона мусить бути. Тому що, ну, якщо ти прагнеш змінити цей світ на краще, то ти ж чомусь хочеш це зробити. Є якась мотивація. І от я е, виділяю дві категорії ключові для розуміння цієї мотивації. От коли ви дивитесь на будь-якого політика, ви повинні ці дві категорії зрозуміти. Перша – це його дух, чим він живе, носієм яких цінностей він є і так далі. А друга категорія – це хто він генетично, хто він за кров'ю. Причому нам оцей другий фактор настільки розмили, от там неважливо, там ще щось, ну, напевно, неважливо, звичайно. І це абсолютно випадковий збіг обставин, що при владі зараз практично немає етнічних українців. А якщо є, то це запроданці на, пробіг... на побігеньках там в олігархів, глобалістів чи московської агентури. Та й то, насправді, серед тих запроданців, якщо добре покопатися. Але а, повернемось до духу. Дух визначає загальні цінності людини, те, як вона сприймає цей світ, те, що вона ставить на перше місце, якісь речі моральні, ціннісні, чи речі виключно матеріальні, споживацькі там і так далі. Це є перша категорія. Друга категорія – кров. Український народ. Народ. Що таке народ? На родах заснований. В основі лежить кровна спорідненість. Якщо ви, до прикладу, глянете на таку точно не останню державу в цьому світі за своїм впливом, багатством і так далі, як Ізраїль, то вони питанню крові надають взагалі визначальну роль. Настільки визначальну, що вплоть до аналізів там і так далі, і так далі. А в нас ці всі родові зв'язки, усвідомлення того, хто ми, в нас воно все вбито. Але от коли ви дивитесь на політика, постарайтеся зрозуміти, хто він по духу і хто він по крові.
Це дуже важливо. Задайте собі запитання. На політика, на журналіста так само, на блогера, на всіх. От зрозумійте його мотивацію. Щодо духу, то в першу чергу вам треба дослідити про того чи іншого політика його біографію. Де він народився, де він вчився, з ким він дружить, як він будував кар'єру, з ким дружив. От, до прикладу, чи може бути таке, щоб людина там весь час дружила з московською агентурою, стала кумом, там, я не знаю, Медведчука, до прикладу, засновувала з ним Ес Де Пе У О, партію регіонів, а потім стала так любити Україну, що просто нема куди. При цьому всьому ще й була дияконом Московського патріархату. Дуже велика любов до України, правда? Чи аналогічна любов може бути в людей, які порівнювали Україну з порноактрисою, казали, що з Україною їх нічого не поєднує, там і так далі, і так далі. Величезна любов. В якийсь момент часу ця людина просто стає патріотом. Ви в це вірите? У нас оці всі питання ідентифікації, розуміння, хто перед тобою, у нас вони всі якоюсь такою певною мірою табуйовані. От ніби некоректно про це говорити. Але як це некоректно? Це абсолютно коректно, це нормально і це абсолютно природно. Знову ж таки, приклад держави Ізраїль. А чому ні? Цей приклад дуже хороший. Нам треба цим досвідом користуватися, користуватися в інтересах українського народу. Тому що Україна – це держава українського народу. Так би мало бути. Ізраїль – держава єврейського народу. Польща – держава польського народу. Хіба не так? А нам чомусь розповідають щось інше. Можливо, нам це інше розповідають якраз заради того, щоб отримати контроль над нами, отримати владу над нами, для того, щоб дерибанити наше національне багатство, дерибанити нашу власність. А влада і власність є ключовими елементами політики. Якщо ви навчитеся ідентифікувати тих, хто перед вами, будете задавати собі запитання, от дивитесь новини, бачите ведучого, бачите гостя в студії і так далі. Задавайте собі запитання, а хто вони? Хто вони по духу? От яка біографія, на кого працювали, хто вони по крові, там і так далі. Дуже важливі запитання насправді. І в поєднанні з іншими речами, про які я розповідаю тут, воно дасть вам базове, необхідне базове усвідомлення того, що відбувається в українській політиці. Чим більше людей буде усвідомлювати такі речі в Україні, тим ближчими ми будемо до моменту побудови України майбутнього, як держави українського народу, як вищої форми організації українців. Це треба усвідомлювати. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.